Стінопис, який сьогодні відкривається, символізує нашу національну ідентичність. Адже на ньому зображено величну хризантему, квітку, яка символізує вічність та життєву силу. Біля неї візерунок вишиванки, який плавно переходить у незавершене полотно з голочкою наприкінці. Це означає, що наше життя – це процес, який ми продовжуємо творити власноруч, вплітаючи нові кольори у його полотно.
На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя.
Організаційним комітетом було оглянуто 10 дев'ятиповерхових будинків міста. Найкращим для розташування муралу обрали саме цей будинок, оскільки його чудово видно як з автотранспорту, що рухається головним проспектом, так і пішоходам. Жителі будинку власними силами підготували стіну, утеплили її та пофарбували, створивши ідеальні умови для нанесення зображення. Автором ескізу для південноукраїнського стінопису став Олесь Базюк, талановитий художник-літописець. А допомагали у реалізації муралу його дружина Інна Базюк і член творчої команди Олексій Постульгак. Тож
Я тільки від себе додам, що нашими українськими символами були не тільки вишиванка, а були наша мова, наші традиції, наша культура, наші пісні і наша музика. Єдине, до чого прошу вас, закликаю, і як <laughs> члени, як митці, скажімо, мистецького об'єднання і всього, ми завжди говоримо, що давайте налагоджувати мости, любитися, бо нас, мені здається, все життя роз'єднували, об'єднуватися і творити добро навколо себе, починати з себе і творити добро, щоб наша країна була чудовою, процвітаючою. Бо, повірте, ми чудовий нарід, ми чудові українці, ми живемо в прекрасній країні, нам є чим пишатися. Давайте берегти, цінувати, любити і поважати.
Вітаю вас з цим чудовим святом і хотів додати про мурал, про символізм. Квітка, вона як символ того, що є надія, яка б не була погода, які б не були негаразди, буде весна, буде сонце, і вона розквітне, і все буде добре.